Всім привіт! Сьогодні я буду розказувати, як отримати расу v4. Чесно кажучи, я її сам ще не отримав, але розкажу щось плюс-мінус, як це робиться. От ми заходимо. По-перше, нам треба мати доступ до третього моря. Ну, зараз в мене щось трошечки забагато, думаю, ні, не забагато. Забагато не мало би сильно. Далі йдемо до замка на море і розкажу перший пункт. Поехали. Пішло. О, прикольно, резина, у мене її нема в історії. І йдемо в замок на море. Що ми тут повинні зробити? Йдемо до убивати Ріпіндра. Для цього нам потрібно вибити расу трьома способами. Про цих три способи я розкажу в наступному відео. А далі я вам розкажу, що зробити. Далі потрібно піти до цього от запечатаного короля. І він вам скаже, що треба йти до гігантського дерева. Отож, поїхали до цього. До нього. <clears throat> Я не буду цього разу, я не буду його обрізати. Спеціально, щоб побачили, як це все робиться вживу. Так от, просто йдемо в портал. Тут портал в мене ще є хеллоуінський, він ще довго не протягнеться. І просто йдемо на велике дерево. Тут бажано брати якийсь фрукт і хоча б дельфіна, але мені вистачає тігра, тому що він мені нормально підходить для цього квесту. Треба злізти аж от сюди наверх. Це сама велика проблема. От ми і йдемо. Підстрибуємо. От тут от зупиняємося. Далі зразу говорю, ви не можете туди от повзати далі. Далі можна буде трошки. Впирайтеся у цю штуку. Далі я зроблю собі оцю, щоб чуть підожити, щоб не тратилось це. Далі я зроблю.
От таке. От мені повезло, я попав на таку, на яку можна стати, бо тут одна четверта, тільки одна четверта дерева так можна. Є один, вот. Тут буде один NPC. Містична сила. Ви говорите з ним два рази. І він вас тепехне ось от сюди. Вот. Дальше потрібно пройти ось сюди, от, і якщо він іде, піти сюди і вийти з цього. Потім далі поговорити з запечатаним королем <clears throat> і знайти остров Міраж і вбити короля Тєста. Про короля Тєста я все розкажу в наступних відео, а про остров Міраж в мене вже є відео, тому ідіть його і швиденько дивіться, тому що по-іншому у вас просто не вийде. Далі, після цього ми йдемо от сюди. Тут у нас буде рычаг. Я зроблюся без трансформації. Я не зможу це зробити, тому я юзну баг. Тому от ви його активируєте. Але нам для цього треба шестеренку, тож я тепер не зразу ось сюди. Ось. Це тут. У мене якраз кролика. І точно нічого не Я хочу знати якісь испытания для ангела. Например, вот. Вибачте, якщо російською трохи приговарюю. Сам я. Вот. Ви щось тут довго не стрибайте, може статися дуже деякі помехи і може залагати сильно. А друга частина буде на моєму каналі через плюс-мінус годинку.